Всім привіт! З вами Алла Сирітка, команда Fibs. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. В сьогоднішньому відео хотіла поговорити про таку тему, як криза. Багато партнерів звертаються до мене і говорять, що зараз такий важкий період, кризовий, немає грошей для інвестування, для якогось розвитку. Вони починають нити і говорити, що потрібно трішечки почекати, а потім буде краще. Хочу вас запевнити, що якщо ви будете просто сидіти на місці і чекати, то нічого хорошого з вами не станеться. Потрібно починати діяти. Ви працюєте в звичайному режимі і ще чуть-чуть більше. Ви вчитеся і починаєте вчитися ще більше, знаходити інформацію найбільш ціннішу для вас, знаходити ту нішу, яка ще не відкрита на ринку, а вона обов'язково є. І згадайте, скільки видатних людей саме в період кризи знайшли для себе щось те, що принесло їм успіх, вони досягнули результату. І саме в цей період ви можете інвестувати в себе. Ви маєте час, знайдіть в собі наполегливість і дійте, розвивайтеся, вірте в себе, тому що тільки ви із своєю вірою і наполегливістю до свого життя, до прагнення до перемоги призведе вас до успіху. Якщо ви хочете розвиватися разом з нами, приєднуйтесь до нашої команди Fibs, адже разом ми сила. Підписуйтесь на YouTube канал. З вами Алла Сирітка, команда Fibs. Всім пока!